середина вересня. Ось такі шикарні кущики. Так, врожай я, звичайно, вже зібрала, як, ну, як звичайно. Ось такий оце один кущ. Гамік. Це оранжевий. Ось такий завалений, просто завалений врожаєм. Лежав весь кущик. Ось такі гарнюньки. Манюньки. У нас так ще в'яжуть. До самого вершечка. Є собі краса. Ну, ось скільки їх. Гаміки.